Оцей заклад повинен був бути закритий з двадцятого лютого. Ви це знаєте?
Ми викличемо поліцію.
Так викличіть. Тобто ви втратили два розміри?
Наглядно можете посмотреть вот то, что было по, по объему, то, что стало.
Вони можуть всі отруїтися і бути в лікувальній установі. І все буде запізно.
Як по мені, вони просто знущаються.
А ви яйця миєте чи обробляєте?
Вообще надо, но мы этого не делаем.
В м'ясі курки виявлено золотистий стафілокок.
Тому для мене досить дивна там відповідь, що хтось не міг щось перевіряти.
Я не хочу коментувати ці запитання.
Скарги на отруєння в закладах громадського харчування зазвичай нам надсилають самі постраждалі. Але цього разу до редакції контролера звернувся незвичайний глядач – Держпродспоживслужба міста Києва. Погляньмо, що ж трапилося у чиновників.
Вітаємо, Ярославе! В столиці знову отримано нове повідомлення про масове захворювання людей на гострі кишкові інфекції. Приїздіть, і ми вам покажемо, в чому полягають труднощі наших фахівців при проведенні державного контролю та нагляду. Давайте разом наведемо порядок в столиці.
Черговий спалах отруєння в столиці. Чиновникам потрібна наша допомога. Від такого запрошення гріх відмовлятися. Їдьмо.
Держпродспоживслужба перевірила один з ресторанів мережі «Євразія» в столиці та виявила ряд порушень. Але фахівці не можуть вручити керівництву закладу протокол на підпис.
Керівник нам по телефону, який надав адміністратор, повідомив, що він лікує зуби і підписати акт не може в даний момент. От, просить перетелефонувати, якимось чином на інший час перенести підпис.
На інший час. А як, коли у вашій практиці отака історія, коли а, всі десь є і тут одразу всіх немає, вона часто буває?
Буває.
Досить часто.
Буває.
Без підпису керівника закладу служба не може швидко відреагувати на виявлені порушення. Натомість змушена брати участь у тривалих судах. В такий спосіб заклади харчування затягують виконання приписів і уникають відповідальності.
Хто адміністратор? Доброго дня. Мене звати Ярослав Куц, програма «Контролер», телеканал «Україна». Дивіться, я з таким редакційним завданням для перевірки вашого закладу, який називається «Євразія». Ось моє посвідчення службове. Де ваш куточок споживача?
Сайт є адреса. Ось, будь ласка, наш куточок споживача.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Фестиваль суші». Керівник Костерець Анатолій Анатолійович. Є пан Анатолій Анатолійович в цьому закладі?
Поки ми чекаємо, що ви хочете йому конкретно вручити?
Будь-яка перевірка закінчується складанням акту. В даному закладі знайшли три порушення. Перше – це мало приміщень на кухні, порушується поточність. Друге – це нам не були надані документи, які підтверджують те, що вода проходить дослідження і відповідає вимогам Держсанпіну. І третє – це товарне сусідство.
Присутність контролера таки змушує директора приїхати до закладу. Свою справу ми зробили. Тепер черга Держпродспоживслужби.
Так, це той припис, який я був.
Це по перевірці, по виконанню припису.
А, а.
Те, що ми перевіряли, у вас частина порушень у вас була не усунута.
Ми з вами спілкуємося. Дивіться, о, цей пункт е, взагалі ем, не повинен був розглядатися і готової продукції у нас нема.
Готова продукція у вас була. М'ясні вироби готові, ви розробляли на тій самій дошці. Картоплю варену на тій самій дошці. Люди працювали, десь працювали з м'ясом. Не виправили все. Це ж все ваш...
Все з часом, все не так просто.
Все, ну, не може бути з часом. У вас кожен день скільки людей в закладі. А з часом вони можуть всі отруїтися і бути в лікувальній установі. І все буде запізно.
І нести кримінальну відповідальність.
Відповідальність, звичайно. Цей протокол буде наскерований до суду.
За нашої підтримки посадовцям вдається повідомити керівника про недотримання санітарних норм. Чи згоден він з виявленими порушеннями.
Це на даний момент насправді а, коментувати е, наші порушення на даний момент дійсно не хочеться мені.
Вони були чи не були?
М- Мінімальні, можливо, повар щось не туди поставив. Вони це зафіксували, інші зауваження, які там є,
Порушення товарного сусідства. Там ще таке.
не порушується. У нас все зберігається відповідно товарному сусідству.
А що вони тоді взяли, що воно порушується?
Я не знаю.
Ви готові нам показати кухню?
На даний момент я вам не готовий показати кухню.
Чому?
Я не хочу коментувати ці запитання.
Ведучий вирушає до Євгенії Татаренко, однієї із тридцяти дев'яти постраждалих, які отруїлися влітку дві тисячі сімнадцятого в іншому ресторані цієї ж мережі.
Сходите.
О. Так, це, я так розумію, ви повернулися якраз з магазину.
Да, стандартный набор на сегодняшний день, поскольку <laughs> диета уже больше восьми месяцев. То, что мне можно кушать однозначно, это рис, я его варю просто с водой. Это филе. Я его запекаю.
І це і трішки хлібців.
Да, сушеный хлеб это можно.
А чому?
Прекрасно.
Чому така дієта?
Диета, потому что было отравление в мае месяце. Сходила с подружкой пообедать в известный ресторан «Евразия» на Дмитриевской.
Угу.
Заказали суши, заказали мисо-суп. И на следующий день уже почувствовала что-то не то. Болит желудок, диарея, меня рвет, температура. Созвон с подружкой, она говорит, ну мне то же самое. Вместе ели, вместе отравились. И вечером ей стало уже совсем плохо. Ей вызвали скорую, забрали по скорой.
Вас одразу госпіталізували?
Сразу, да. На следующее утро ко мне в палату положили еще двух девочек.
И я услышала слово «отравление», задала вопрос, говорю: девочки, вы тоже в Евразии кушали? Они говорят, да.
У мережі двадцять один ресторан. Та чи існує в Євразії єдина система контролю якості? Аби з'ясувати це, наша журналістка Світлана Оніщук влаштувалася в один із закладів кухарем.
Вакансия повар, да?
Так.
Зайдете в центральный вход, скажете, что на стажировочку вот с этой вот анкетой, с направлением, и вам ведут инструктаж, э, ну, входящий, то бишь, там, пальцы в розетку не сувать, раскаленный фритюр тоже.
А якщо, наприклад, там завтра чи післязавтра виходити на стажування, то я зможу попрацювати без медичної книги?
Это сегодня у нас вторник, да?
Так.
В среду. Седьмого, это уже будет ноль третьего, восемнадцатого, мы с вами встречаемся на пятнадцать ноль ноль. Э, збираю групу людей і веду на проходження цієї комісії.
Зверніть увагу, в нашого агента нібито немає медичної книги. Та співробітник закладу заплющує на це очі і дозволяє їй працювати цілий тиждень.
Дата направлення.
Завтра можу виходити. Сьогодні мій перший робочий день у ресторані «Євразія». Добрий день, а я на роботу.
На повара, да?
Так.
І ось наш журналіст на кухні. Перші секунди й одразу фіксуємо порушення. Кухарка спочатку протирає стіл, потім ваги, а за мить тією ж самою ганчіркою кухонний ніж. Нашого підставного стажера закріплюють за кухарем для навчання.
Ви на суші нарізаєте чи на салат?
Нет, я на жарку.
А, на стейк.
Да? Да.
І знову порушення. Кухар працює в одній рукавичці, голою рукою тримає філе риби. А ось так у закладі на Хрещатику зважують м'ясо і фрукти. Просто на шальці вагів, без посуду. А ось і перше завдання. Наш агент має приготувати котлети.
Возьми два яйца туда.
Яйця поміщені біля самої підлоги. Яйця брудні. Я ще хотіла запитати, а ви яйця миєте чи обробляєте, чи ні?
Ну, вообще надо, но мы этого не делаем.
Ну добре, але якщо що, то начебто робимо.
Да. Ну, просто ну, нет на это времени, конечно, жестко. Ну, это наша зарплата. Чем больше у нас заказов, тем больше ресторан получает, тем больше мы получаем потом процентов.
В лютому дві тисячі вісімнадцятого року в мережі «Євразія» сталася друга хвиля отруєнь. На цей раз відвідувачі постраждали в ресторані, що знаходиться на Нивках.
Півгодини тому отримали результати лабораторних досліджень і сирі м'якому, який був у суші Філадельфія, і у м'ясі курки виявлено золотистий стафілокок.
Ось так.
І у хворого, який знаходився на лікуванні в Олександрівській лікарні, виявили стафілокок золотистий, такий же, як у нас у лабораторних досліджень.
А як взагалі вони відреагували на проведення цієї позапланової перевірки? Вас допустили, не допустили? Ви закривали цей заклад, не закривали?
Прийшли до суб'єкта господарювання вручати це розпорядження, суб'єкт господарювання відмовився його отримати. Окрім того, я вам скажу, що вони продовжили навіть роботу.
Так чому ж журналістам удається відчиняти двері закладів, які були зачинені перед Держпродспоживслужбою, що заважає посадовцям якісно виконувати свою роботу?
Діяв мораторій на проведення заходів державного контролю та нагляду.
Чому ж чиновники обмежили права Держпродспоживслужби? Відповідь на це питання ми намагалися отримати протягом двох тижнів від першого заступника міністра Максима Нефьодова. Та нам відмовили у коментарі, тому контролеру доводиться йти на хитрість. Вирушаємо до чиновника на брифінг.
Я Евгения Татаренко, у меня вопрос к Максиму. Я не журналист, я обычный гражданин Украины. Я была в числе пострадавших от сальмонеллеза в Евразии в мае две тысячи семнадцатого года. У меня вопрос, сколько должно еще отравиться людей, чтобы вы пересмотрели мораторий?
Навряд чи можу сказати, про що ви говорите.
Я журналіст програми «Контролер», ми знімаємо цю тему. Ми вирішили так до вас достукатись.
Я готовий з вами окремо поспілкуватися після завершення, завершення брифінгу.
Ми вийдемо і поговоримо, так? Де вам буде зручніше, тут чи вийдемо в коридор?
Держпродспоживслужба могла робити це раніше і може робити це зараз. Тому для мене досить дивна там відповідь, що хтось не міг щось перевіряти виключно через мораторій. Ну, я думаю, що тоді вам просто треба звернутися і попросити у них документ, на основі якого вони не можуть виходити на перевірки.
Мораторій ввели в дві тисячі чотирнадцятому році. Він забороняв планові та позапланові перевірки, якщо в закладі не сталося отруєння. Не дозволяв завчасно перевіряти обслуговуючий персонал, а про саму перевірку контролюючі органи зобов'язані були повідомляти за рік до проведення. Такі обмеження знижували ефективність контролюючих органів. Разом з контролером Держпродспоживслужба вирушає саме в той ресторан, де сталося отруєння у лютому дві тисячі вісімнадцятого року. Чиновники вдруге спробують вручити протокол про виявлені порушення та передати на підпис документ про тимчасове закриття закладу.
Доброго дня. Ми е, робимо рейд на підставі редакційного завдання. Ви адміністратор цього закладу. Ви давно тут працюєте?
Так.
Як давно?
Ну, більш-менш давно. В мережі давно.
Ну, місяць, два, три, півроку.
Місяць.
Місяць. А, супер. А, тобто ви вже працювали в той момент, коли в вашому закладі трапилося отруєння.
Ну, я по цьому поводу вам нічого сказати не можу.
Чому?
Ну, тому що є таке зафіксироване.
Є таке зафіксовано, от є представник Держпродспоживслужби. Держпродспоживслужба проводила у вас перевірку. Проводила?
Так.
Так. А з якого приводу, ви знаєте?
Да, з приводу отруєння.
О, ви бачите, а ви кажете, що таке зафіксовано.
Е, Перша перевірка проводилась по факту прикрого випадку нещасного.
Інфікування, так, да.
Е, Друга перевірка проводилась позапланово по перевірці виконання усунення порушень, вказаних в приписі, виданому Держпродспоживслужбі.
І що, усунули порушення?
Але вони е, порушення усунені не в повному обсязі, в зв'язку з чим був оформлений протокол, який ми показували.
Чому з нами ніхто не хоче спілкуватися? А пані адміністратор, можна вас? Ну, от підійдіть до мене, будь ласка. От дивіться, у нас склалась така ситуація, коли немає з ким відповідальним спілкуватися. Чому так?
Вы можете зайти на сайт и по ссылочке перейти.
Я хочу чітко розуміти, з ким я спілкуюсь. Якщо у вас немає зараз нікого об'єктивно старшого, то я зараз починаю робити інспекцію, тому що я дивлюсь, що реагування у вас немає.
В ресторані, де в лютому отруїлися відвідувачі, немає керівництва. Держпродспоживслужба знову не може вручити протокол про порушення та припис про закриття закладу. Тим часом наша журналістка продовжує розслідування в одному з ресторанів мережі.
У цьому холодильнику порушене товарне сусідство. На першій полиці розміщена локшина, на другій соуси й молочна продукція, на третій м'ясо й овочі, на четвертій томат, а на п'ятій знову соуси.
Товарне сусідство – одне з найголовніших санітарних правил. В одному холодильнику заборонено зберігати поряд різні типи продуктів. Наприклад, напівфабрикати з готовими стравами, рибу поряд із м'ясом, овочі разом із десертами. Якщо правило порушити, інфіковані харчі можуть заразити інші продукти. Такі порушення, на думку першого заступника міністра Максима Нефьодова, наслідок бездіяльності Держпродспоживслужби. Але її керівник в Києві Олег Рубан наголошує, проблема в тому, що не запрацювала нова система контролю. Її запуск запланований на квітень дві тисячі вісімнадцятого року, що поверне службі широкі права на перевірки.
Держпродспоживслужба відповідно до даного закону без попередження, без нагадування може виходити на суб'єкт господарювання і проводити всі відповідні заходи вплоть до припинення діяльності і функціонування суб'єкта.
А поки закон не діє, немає і контролю. А отже, в закладах нехтують санітарними правилами.
Мені дали завдання стікерувати продукти за датою свіжості.
А рибу коли привезли?
А стікер наклеюватимемо сьогоднішнім числом?
Да? Да.
А сьогодні теж усе будемо стікерувати завтрашнім числом, так?
Може, на завтра. На завтра.
Саме недотримання санпіну поклало Євгенію Татаренко на лікарняне ліжко інфекційного відділення. За півтора тижня тяжкого недугу дівчина сильно втратила у вазі.
Вот это вот платье было куплено сразу после больницы. Пришлось покупать новый размер икс эс.
Ось так от.
А это было за неделю до отравления. Размер М-ка.
Тобто ви втратили два розміри?
Наглядно можете посмотреть вот то, что было по, по объему, то, что стало. Любимые джинсы, которые сейчас без ремня я не могу носить.
Це більше долоні, уявляєте собі? Жах.
Но летом
Тобто вам довелося змінити весь гардероб?
полностью.
Що вам компенсувала Євразія?
Ничего. Мне юрист сказал так: мы готовы компенсировать затраты на лечение по чекам. А я говорю, хорошо, у меня больничный не оплачивается. Полторы недели отсутствия на работе – это тоже большо, ну, большая денежная потеря. И моральную компенсацию в размере тысячи гривен.
Як по мені, вони просто знущаються.
Я на вас подаю в суд. Они мне сказали, подавайте.
Мене звати Ярослав Куц, телеканал Україна.
Знаю, бачу.
Тут антисанітарія. Оцей заклад повинен був бути закритий з двадцятого лютого, ви це знаєте? Дивіться.
Ми викличемо поліцію, вже викликали.
Так викличіть.
А поки Держпродспоживслужба чекає на керівництво закладу, в якому отруїлися люди, контролер перевірить кухню ресторану, чи виправив власник порушення.
Доброго дня! Ярослав Куц, програма «Контролер», телеканал Україна. Як вас звати? Втікли, супер. А хто там прийшов? Доброго дня вам. Доброго дня. Охорона. О, супер. Мене звати Ярослав Куц, телеканал Україна.
Знаю, бачу.
А, добре. А, а вас викликали, мені цікаво, під яким приводом? От мені просто цікаво.
Нам не объясняют повод.
Це наше редакційне. А, просто а, тривожна кнопочка, так?
Правильно.
Супер. А дивіться, ми тут працюємо по редакційному завданню. А, ми досліджуємо і якраз розслідуємо випадки отруєння в ресторанах Євразії.
У вас есть редакційне завдання, ви його виконуєте. Мы постоим, посмотрим за вашими действиями.
А ви що будете робити?
Чтобы вы ничего не сломали, не дай бог там.
Подивитися за нашими діями. Супер. О, і щоб нічого не вкрали. Вот. Ну чому ви з нами не хочете спілкуватися? Добре, так. А що тут у вас? Слухайте, все таке брудне. Так. Курка, курка, курка. Слухайте, а прямо виходить якось цікаво. Це немає стінки?
Просто щоб було видно. Немає стінки. І говорити от тут про товарне сусідство достатньо тяжко. Тому що тут м'ясо, тут курятина, там взагалі сало, а тут, будь ласка, риба, креветки, уже напівфабрикати. Жах. Навіть без глибокого інспектування цієї кухні можна сказати одне. Тут антисанітарія. Тут порушено товарне сусідство.
За порушення санітарних норм закладами харчування завжди розплачуються відвідувачі.
Женечка, ложимся, не разуваемся, штаники расстегнули, рубашечку подняли. Есть спазм кишечника, когда не, не хватает желчи на переваривание определенной пищи. Самый первый орган, который реагирует в, в той или иной форме на какие-то отравления, на какие-то токсины, это будет печеночка.
Перенесена інфекція може спричинити спазм кишечника. Внаслідок цього порушується мікрофлора шлунка, і шкідливі мікроби уражають слизову оболонку. Це може спровокувати запалення кишкового тракту або навіть призвести до хронічних захворювань шлунка. У закладі, де нещодавно сталося отруєння, контролер виявив нові порушення санпіну. Чому керівництво Євразії знову наражає своїх клієнтів на небезпеку?
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, на яких підставах ви здійснюєте зйомку?
Давайте підкажемо, давайте підкажемо, в публічному місці ми можемо знімати все, що завгодно, тим паче мене.
Так, ви проходили моє ім'я Марія, я являюся юристом даного закладу.
Ви хто? Прізвище. Прізвище.
Я не зобов'язана вам е, називати своє прізвище.
Тоді ви не зобов'язані у мене запитувати, що...
Ми викличемо поліцію, вже викликали.
Так викличіть. Ну, викличіть поліцію.
Обов'язково.
А у вас оцей заклад повинен був бути закритий з двадцятого лютого, ви це знаєте?
На підставі чого?
На підставі розпорядження Держпродспоживслужби.
Дане розпорядження не було отримане закладом.
Та ви що?
Так.
Ви спілкувалися з Держпродспоживслужбою?
Так.
Так. А ви знаєте, що зараз он стоїть представник цієї служби і він шукає відповідальну особу? Пане Дмитре, у нас, у нас знайшлася відповідальна особа, яка готова отримати протокол нарешті від Держпродспоживслужби.
А я не уповноважена отримувати жодні документи. У мене немає таких повноважень.
Слухайте, ви уповноважені чи не уповноважені? Ви зараз мені ліпітали п'ятнадцять хвилин про те, що ви тут.
Я являюся, я являюся юристом, а уповноважена особа, яка має право підписувати документи або отримувати доручення, це інше.
Дмитре, Дмитре, дивіться, ви, ви цю особу знаєте? Вся ця інформація відзнята на відео і буде відображена в нашому сюжеті нашої програми.
На даний момент заклад не отримав жодних результатів від Держпродспоживслужби.
Он знову представник стоїть, він, він, він хотів вручити протокол, директор заховалась на лікарняному, виконуючий обов'язки директора незрозуміло де, адміністратори не представляються, ви прийшли і сказали, я юристка, але хто я, що я, ну, довіреність десь там.
Бажаючи
Якщо ви юристка, отримайте документи і захищайте права повново...
повноважень, повноважень на отримання документів у мене немає.
Друзі, де наша адміністратор Анастасія?
А як вас звати? А як вас звати? От знову у нас адміністратор є, а він не представляється. Офіціант є, він не представляється, бейджики поскидали. Кажуть, звідкіля у нас взагалі порушення тут? Нема порушень. Після масового отруєння відвідувачів даний заклад на Нивках мав би зачинитися. Принаймні таке рішення винесла Держпродспоживслужба. І що саме страшне, він продовжує працювати у звичайному режимі. Ніби нічого і не трапилось.
Ресторан на Нивках – один з двадцяти одного, що працює в Києві. У кожного закладу свій власник і керівник. Та нам вдалося знайти представника, який відповідає за всю мережу.
Яка ваша офіційна позиція стосовно фактично двох звинувачень?
Мы не идеальны. Идеальными не будем. Это очень сложно. Почему это произошло сейчас зимой? Я очень рада, что это маленькое количество людей.
Але якщо влітку дві тисячі сімнадцятого року відбулось інфікування і отруєння, і за півроку в лютому відбувається аналогічна історія, то це говорить про те, що висновки не зроблені.
Да.
Чи я неправильно розумію?
Ярослав, проколы бывают у всех.
Дивіться. О, проколи бувають у кожного.
Согласна.
Із цих проколів необхідно робити що? Висновки.
Однозначно, если есть, значит, это есть. Что мне теперь делать?
А, дивіться, я поясню, що робити. Якраз інформація безпосередньо від людей, які в нас там працювали під прикриттям.
Это в каком закладе?
Нашого журналіста поставили кухаркою без санітарної книжки.
Это на Нивках?
Тут уже не важливо, в якому закладі, їх двадцять один.
А, понятно.
А тут ви вже побачите в нашому репортажі.
Мы готовы со своей стороны встретиться.
Коли?
Можем встретиться с вами на следующей неделе. Я наберу.
Якщо ви вирішили відвідати заклад громадського харчування, не втрачайте пильності. Зверніть увагу на чистоту зали і зовнішній вигляд офіціантів. Якщо вас не влаштує побачене, маєте право без пояснень відмовитися від замовлення. У меню обов'язково має стояти підпис завідувача і печатка підприємства. Якщо цього немає, заклад уникає відповідальності. Уважно огляньте страву, яку вам принесли. Якщо вона не відповідає фотографії в меню або у вас виникла підозра щодо якості продукту, маєте право відмовитися і не платити за замовлену страву. Збережіть чек закладу громадського харчування. Якщо ж вам стане зле, то чек разом із довідкою від лікаря стануть доказами в суді. З моменту мого спілкування телефоном з пані Ксенією минув тиждень. Протягом цього часу вона обіцяла зустрітися з нами та дати інтерв'ю.
Проте всі дзвінки проігнорувала, як і цього разу.
Замість обіцяного інтерв'ю на електронну пошту редакції керівництво Євразії надіслало лист, де спростовує всі звинувачення Держпродспоживслужби. Санітарні норми соблюдаються непрерывно на всіх процесах. Подібні відписки зазвичай отримують і контролюючі органи. Отже, поки не запрацює новий закон про розширені права на перевірки, єдиний дієвий інструмент впливу на недбайливі заклади харчування – звернення до суду. Так зробили і посадовці, і постраждала Євгенія Татаренко. Засідання по її справі призначено на двадцять шосте квітня. До редакції звернулася Держпродспоживслужба Києва. Чиновники констатують, заклади харчування не дотримуються санітарних норм. Це підтвердило розслідування журналіста та спільний рейд зі службою. Замість виконання приписів, керівництво закладів уникає відповідальності та затягує розгляд кожного виявленого порушення. Це дає змогу не закривати ресторани. Та з квітня дві тисячі вісімнадцятого року ситуація має змінитися, коли Держпродспоживслужба отримає широкі повноваження. Контролюючі органи зможуть завчасно та безперешкодно перевіряти заклади харчування.
Ось що нам вдалося дізнатись під час перевірок мережі ресторанів «Євразія».
Ксенія Євгеньєва стверджує, що всі заклади Євразія дотримуються санітарних норм, не визнає провини мережі в отруєнні відвідувачів, проігнорувала свою ж пропозицію зустрітися із ведучим програми для інтерв'ю. Максим Нефьодов здивований, що мораторій на перевірки зв'язав руки Держпродспоживслужбі. Вважає, що органам контролю ніщо не заважає виконувати свої обов'язки. Олег Рубан стверджує, що мораторій на планові та позапланові перевірки обмежував роботу служби. Розраховує на впровадження нової системи контролю для перевірки закладів громадського харчування з квітня дві тисячі вісімнадцятого року.
Контролер обов'язково простежить за розвитком історії щодо масового отруєння відвідувачів у ресторанах мережі «Євразія». Ми проконтролюємо, аби власники виконали нарешті приписи Держпродспоживслужби. Розкажіть нам свою історію, надсилайте її на електронну адресу, і ми перевіримо заради правди.